Вітаю на каналі любителів природи, грибів та походів до лісу. Нарешті ми вибралися за грибами. На жаль, останнім часом посуха не дає можливості нам назбирати багато грибів, але біля річки обов'язково вони будуть. Тож ходімо подивимося, що ми сьогодні назбираємо. Впевнена, що пустих кошиків у нас не буде. Заплава хоч і втратила більшу частину води, але вологи більше, ніж достатньо для соковитої зелені та буйства рослин. По дорозі насолоджуємося приємною прохолодою з характерним осіннім м'ятним запахом річки. Хоч ми йдемо не вздовж основного русла, а лише вздовж другорядних її рукавів, дуже помітно, як обмеліла сула. А ось і мешканці болота гріються на сонці. Після того, як щука пішла на більш глибокі плеса, черепаха залишилася у болоті головним хижаком. Інколи краєвиди нагадують непрохідні болота тропічних широт, але це ілюзія. Місцями це болото таки прохідне, і ми тому доказ. А ось залишки стовбуру впавшої вільхи. Тут живе родина шершнів європейських. Це термінатор світу комах. Часто ентомологи називають шершнів вершиною еволюції членистоногих. Дуже багато пасічників вважають їх непримиримими ворогами бджіл. Але я вважаю, все це дуже відносно. Адже в природі нічого зайвого не буває. Шершні полюють не тільки на бджіл, а й на всіх інших комах без виключення. Це дуже важливі санітари здорової лісової екосистеми. А якщо порахувати, скільки шершнів убивають ос, і ті, в свою чергу, бджіл, то ще невідомо, кому хто ворог, а кому друг. Ну а ми йдемо далі. І прямуємо ми у цьому болоті до лісового острова, який являє собою високу піщану косу, поросшу сосною та дубом.
Тут росте справжній ліс. Дуби та сосни народжуються та помирають без допомоги лісників. І це видно на прикладі цього мертвого дуба. Я такі ліси вважаю справжніми. Цього ліса, на відміну від болота, торкнулася небувала посуха.
Ліс сухий, сухий. Листя посипалося від посухи, наче це не вересень, а жовтень місяць.
Але ми шукати гриби на острові не плануємо. Як я казала, тут ростуть сосни та дуби. І ми прямуємо по острову в той бік, де дубів більше, ніж сосен. У цьому лісі багато диких тварин, але з таким шумом переміщення марно сподіватися когось побачити.
Нарешті ми майже прийшли. Тут ми і будемо шукати гриби. Тут збіглися дві умови: старі перестояні дуби та волога у вигляді річки. Ходімо. Чого не зробиш заради грибів?
При переміщенні по таким крутим схилам треба бути дуже обережним. Мало того, що пісок та листя сповзає саме по собі донизу, так берега цього острова нагадують голландський сир. Тут повно порожнин.
Ось те, про що я говорю. Ці порожнини утворюються дуже просто. Весь берег пронизаний бобровими норами, які потім за допомогою води збільшуються. Деякі з них стають схожими на печери, в які можна провалитися з головою. Ну а у мене, схоже, перші знахідки, про які я зараз сиджу та знімаю відео для вас.
А ось і наші гриби. Супер! Це дуже класні їстівні гриби. Цей гриб має багато назв. Печінковий гриб, печіночниця, печінковий трутовик, тещин язик. Дуже-дуже класний гриб. Його можна їсти сирим та після термічної обробки. Зараз ближче підійдемо. Так, тут є гриби. І ось який красень торчить з самого коріння. Цим грибам, на жаль, не вистачає вологи, тому вони ростуть дуже низько, а взагалі вони можуть рости на пнях, колодах. І зазвичай це не коріння, а більш високі місця. Який гарний дуб. Подивіться на цього красеня. Грибники побоюються цього гриба і не беруть. А їх, до речі, можна їсти як сирими, так і після термічної обробки. У них немає вираженого запаху, легкий грибний смак з кислинкою. Декому не подобається кислинка, але цей гриб дуже багато містить вітаміну С, тому і має легкий присмак кислинки. До речі, від неї можна легко позбутися вимочуванням. Так, ну не будемо багато балакати, давайте зрізати. Подивимося, який цей гриб всередині. Почнемо з маленького. Незручно і знімати, і зрізати, ну нічого. Ось дивіться. Ой. О, те, про що я казала. Він у мене луснув в руках. Цей гриб Лякає грибників своїм кровавим соком. Сік у нього розовий або червоний і дуже сильно нагадує кров. Виділяється рожевий сік, і саме він лякає грибників. Подивіться на зріз. Мармуровий малюнок і виділяється червоний, схожий на кров сік. Подивіться, там, де я торкалася, залишилися кроваві сліди. Унікальний, цікавий, а саме головне, дуже смачний та корисний гриб. Сама собі заздрю.
Диви, що я знайшла. Краса?
Да. Краса. Буде сьогодні вечеря.
Буде. Але все ж таки гриби – це лише приємний бонус. Справжня користь таких походів – це спілкування з природою, позбавлення негативних думок та заряд позитивом. Ліс надихає і сповнює нас енергією.
А ось і трутовик несправжній, який росте на дубі і має ж таку дубову щільність, як і сам дуб. Недарма він харчується його соками. Нам на трутовики сьогодні щастить.
Грязні, трішки подряпані, але з грибами. Друзі, користуйтеся на моєму каналі функцією спонсорства, це дуже допоможе в розвитку мого каналу. А в наступному відео ці гриби ми обов'язково приготуємо. Не пропустіть, буде цікаво. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!